Жінка стала набрякла і треба позбутися зайвої води. Ви напиваєтесь води спочатку гарно, пильнуєте, щоб не було браку білку. Далі, якщо ви схильні до провисів, берете систему з червоним виноградом, та що буде вам під час вашого схуднення, вашого зменшення обличчя, буде вам компактизувати вашу шкіру, допомагати їй ставати на місце. Якщо ваша шкіра тонка і ви бачите, що з віком у вас починають промальовуватися скули сильніше, промальовувати, тобто худ, худне обличчя, це називається тип скелетизація старіння, та? То тоді треба бути уважними. Сьогодні ми робимо самомасаж саме для такої шкіри. Вам, дівчат, хто не схильний до скелетизації, він теж, теж підходить, тому що він працює на ущільнення шкіри. Часто ви мені скидаєте фотографії свої з провислим обличчям. Робила самомасажі, знайшла їх на теренах Ютубу, особливо лімфодренажний масаж Асахі, він в нас теж є, це такий японський масаж, який виводить рідину. І жінки дуже часто починають його наполегливо, дуже часто робити, дуже дисципліновано робити, що відбувається. Всі лімфодренажні масажі виводять воду. Ви під, під, підспустили водичку, об'єм під шкірою став менший, а шкіри менше не стало. Для дівчат з об'ємними обличчями, з такими міцною, потужною, пружною шкірою, це масаж, який просто через день можна робити абсолютно спокійно. Але для тонкошкірих дівчат всі витискаючі рухи – це на грані небезпеки. Тобто витискаючи лімфодренажні рухи, коли ми робимо, коли треба позбутися зайвої води.